Як думаєш, про що слід турбуватися під час космічних подорожей? Можливо, про те, які книжки із собою взяти? Як зробити так, щоб запас улюблених солодощів швидко не закінчився, чи як прийняти ванну в невагомості? Безсумнівно, це дуже важливі питання, які потребують детальних роздумів. Але ми б найбільше турбувалися про міцність кісток. Детальніше у нашому відео. Незважаючи на те, що в музеях чи кабінетах біології кістки та скелети видаються дуже сухими та міцними, не слід забувати, що наші кістки живі і є компонентами опорно-рухової системи. Опорно-рухова система – це сукупність органів, побудованих зі сполучних і м'язових тканин, які забезпечують опору, захист внутрішніх органів і пересування тіла у просторі. До складу системи входять усі кістки твого організму, м'язи та хрящі. Розгляньмо, які функції вони виконують. Опорно-рухова система допомагає тілу зберігати певну форму, тобто забезпечує опорну функцію. Скорочення м'язів уможливлює рухи. І крім помітних рухів, як от біг у парку чи підняття руки догори, є приховані. Наприклад, звуки буркотіння з живота свідчать про скорочення гладеньких м'язів твого травного каналу. Тож скорочення м'язів також забезпечує рух їжі, крові та сечі. Кістки та м'язи захищають внутрішні органи від механічних ушкоджень. Загляньмо в грудну клітку. Ребра та груднина створюють захисний каркас для легень, серця, стравоходу тощо. А ще твої кістки забезпечують процес кровотворення – гемопоез, маючи всередині червоний кістковий мозок, що містить клітини-попередники еритроцитів, тромбоцитів і лейкоцитів. Дізнатися про кровотворення більше ти можеш з іншого нашого відео за посиланням. Також у кістках розміщені своєрідні депо для речовин. Там зберігаються мінеральні речовини, наприклад, йони кальцію у вигляді солей. Вони необхідні для згортання крові, передачі нервових імпульсів і скорочення м'язів. Усередині кісток заховані запаси жирової тканини, жовтий кістковий мозок. А в м'язах відкладені молекули глікогену, щоб безперервно забезпечувати їх енергією. Також опорно-рухова система забезпечує мовну функцію. Наприклад, надгортанний хрящ разом із голосовими зв'язками формують голосовий апарат людини. Незадовго до твого народження кісткової тканини в твоєму організмі майже не було. Твої кістки складалися переважно із хрящової тканини. Із плином часу все змінилось, і зараз у твоїх кістках переважає кісткова тканина, адже вони міцні та сильні, здатні витримати різноманітний тиск. А от хрящова тканина розмістилася переважно між кістками, як міжхребцеві диски. Також хрящі можна знайти на місці формування суглобів, суглобових поверхнях, на кінчику твого носа і у вушних раковинах.
Незважаючи на те, що відсотковий вміст хрящів у твоєму тілі доволі низький, вони забезпечують безболісний рух деяких кісток відносно одна одної. Хрящі складаються із хрящової тканини, типу сполучної тканини, яка містить клітини – хондробласти і хондроцити. Хондробласти – клітини хрящової тканини, здатні до активного поділу. Основна їхня функція – активний синтез білків колагену та еластину, гіалуронової кислоти і вуглеводів. Як і будь-яка сполучна тканина, хрящова містить більше позаклітинної речовини, ніж клітин. Наприклад, еластин і колаген забезпечують гнучкість хрящів, а вуглеводи і гіалуронова кислота – затримку води в хрящовій тканині, що зумовлює її пружність. Із часом частина хондробластів перетворюється на зрілі клітини хрящової тканини – хондроцити. Однією з особливостей хрящової тканини є відсутність кровоносних судин. Живлення відбувається шляхом дифузії через охрястя, шар сполучної тканини, що вкриває хрящі. У твоєму тілі двісті шість кісток. Кожна з них – окремий орган. Основна тканина, з якої вони складаються – кісткова, різновид сполучної. До клітин, що формують кісткову тканину, належать остеобласти, остеокласти й остеоцити. Розгляньмо їх детальніше. Раніше ми вже згадували, що під час ембріонального періоду більшість твоїх кісток складалася переважно із хрящової тканини. Усе змінилося, коли зі стовбурових клітин утворились остеобласти. Вони виділяють колаген і спеціальні речовини, що провокують ріст судин і надходження мінеральних речовин у цю зону. Це своєрідний коктейль, що змушує кістки затвердівати і ставати міцнішими. Дві третіх цього коктейлю становлять неорганічні сполуки – кальцій-ортофосфат із формулою кальцій три П О чотири двічі, кальцій-карбонат, кальцій С О три, а також вода, йони флуору, магнію, натрію і калію у складі інших солей. Неорганічна частина коктейлю надає твоїм кісткам міцності та щільності. Але кістки мають ще бути гнучкими, щоб не пошкодитися під тиском. Тож додаємо до коктейлю органічний складник білок колаген. Остеобласти здатні до поділу. Частково вони перетворюються на зрілі, менш активні остеоцити, які мають вигляд зірчастих клітин, об'єднаних відростками. Остеоцити не тільки підтримують основний клітинний склад кісткової тканини, а й сигналізують про проблеми. Наприклад, під час ранкової пробіжки можна випадково створити сильний тиск на кістки і зазнати ушкоджень. Це зачасту малопомітно, якщо не йдеться про перелом кістки. Але в будь-якому разі, щоб проблема не перетворилася на серйознішу, необхідно полагодити пошкоджені частини. Тож, коли остеоцити помічають певні проблеми, вони сигналізують про це остеокластам. Ці великі за розміром клітини здатні руйнувати кісткову тканину разом з остеоцитами, неорганічними та органічними складниками позаклітинної речовини.
І на допомогу у відновленні приходять остеобласти, які знову заново відбудовують усі елементи кісткової тканини. У нормі ці два процеси руйнування і відбудови збалансовані. Усе, що зруйноване, відновлюється. Ба більше, за оптимальними темпами цих процесів ти кожні сім-десять років отримуєш абсолютно новий скелет. Навантаження на опорно-руховий апарат у вигляді помірних фізичних вправ прискорює оновлення кісткової тканини і тим самим зміцнює її. Але певні фактори можуть порушити баланс. Із віком швидкість відновлення кісткової тканини значно знижується, тому кістки можуть ставати крихкими. А тепер повернімося в космос, у невагомість, де вкрай важко здійснити навантаження на кістки. Так, пробувши у невагомості близько року, американський астронавт Скотт Келлі втратив значну масу кісток. У невагомості активність остеокластів значно підвищена порівняно з активністю остеобластів. Це призводить до втрати кісткової тканини. Зараз проводяться активні дослідження щодо того, як протидіяти втраті цієї тканини в невагомості для забезпечення подальших космічних місій. Запам'ятай: опорно-рухова система – це сукупність органів, побудованих зі сполучних і м'язових тканин, які забезпечують опору, захист внутрішніх органів і пересування тіла у просторі. Також до її функцій належать кровотворення, депонування речовин і мовна функція. Хрящі складаються із хрящової тканини, утвореної клітинами хондробластами і хондроцитами. Міжклітинна речовина містить білки колаген і еластин, гіалуронову кислоту, вуглеводи і воду. Кожна кістка є окремим органом, який побудований із кісткової тканини, утвореної остеобластами, остеоцитами та остеокластами. У міжклітинній речовині велика кількість неорганічних сполук, як от кальцій-ортофосфат, кальцій-карбонат, вода та йони магнію, флуору, натрію, калію, а також органічних сполук, наприклад, білка колагену. Став уподобайку, стеж за каналом і не забувай зміцнювати свій скелет.